Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити і розказати взагалі, скільки ми витрачаємо в Канаді, тому що всім дуже цікаво, скільки ж там в тій Канаді ви витрачаєте, тому що якось е, люди дивляться, що ми робимо ремонт, і вони думають, що ми тут мільйонери, коротше, ми тут собі, знаєте, все, все можемо е, дозволити. Абсолютно ні. Я вам зараз розкажу, тому що усіх це питання турбує і якось дивно це, знаєте, для, для мене, тому що люди рахують чужі гроші. Е, я вам розкажу, е, значить, про те, скільки ми витрачаємо на місяць, і плюс-місяць, плюс-мінус зорієнтую вас по, е, по вартості ремонту. От. І перед тим, як я розпочну, і зазвичай, як по традиції, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і, звичайно, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я розказую про е, те, як ми робимо ремонт і взагалі про різні нюанси, які виникають у нас і про взагалі наше життя в Канаді. Наше життя трохи змінилося, я не розказую більше так багато про імміграційні процеси, тому що ми вже отримали піар. У нас вже наступна, як би кажуть, сходинка, тому що е, про те саме, як отримати піар, в мене є відео до того, як ми це робили. Тому почнемо з того, скільки ж я витрачаю зі своєю родиною, живучи в Канаді, це провінція Нова Шотландія, місто Галіфакс. Почнемо з дому. Значить, як ви знаєте, ми придбали будинок в травні, в кінці травня, і ми зараз за наш будинок платимо дві тисячі в середньому за mortgage. Ми платили так само, плюс-мінус цю суму, тисячу вісімсот, е, значить, ми платили за те, що ми знімали, і тисячу, тисячу вісімсот, там, скільки у нас виходить, тисячу дев'ятсот, коротше, ми платимо за, за, за наш будинок, коли я рахую дві тисячі. Це тільки mortgage. Ми платимо кожні два тижні по там дев'ятсот з копійками, дев'ятсот шістдесят, щось такого плану. Ми платимо кожен, значить, кожні два тижні ми робимо такий платіж. Чому ми вибрали раз на два тижні, а не раз на два місяці? Тому що це такий якби trick для того, щоб швидше погасити кредит. Це досить таки ем, вагомо, тому що це зменшує десь в середньому на два з половиною роки, тому що ви платите вже не тридцять, не тридцять років, а у нас вже виходить двадцять сім з половиною. Тобто, розумієте, ось такими штуками ви, ви зменшуєте свій кредит. Не кредит, а саме <laughs> час, скільки ви був, а ось кредит, в принципі, да. Значить, комунальні платежі. Значить, property tax ми будемо платити тільки з наступного місяця. Значить, ми будемо платити property tax, він буде в середньому десь чотириста-шістсот ще додатково на місяць, тому що ми ще не знаємо, як вони. У нас estimate, значить, оцінювання дому одне, ціна ринкова менша була, тому ми, скоріш за все, будемо Просити їх змінити і зменшити, тому що ціна покупки була менша, ніж вони оцінюють по ринку. От, не знаю, як це вийде, але, в принципі, ще додавайте до цього. Значить, які ще в нас комунальні платежі? Світло. Світло в середньому останній bill ми заплатили триста доларів, але це в нас там пере, пере, з одного, з однієї адреси там закрити, там ще якісь доплати, з другої адреси, значить, підключити, щось там ще, і вийшло двісті дев'яносто шість доларів, це сто п'ятдесят доларів на місяць, ну, це якось дофіга вийшло. Зараз я бачу, що в мене з тринадцятого червня по вчорашній день в мене сто десять, тобто за півтора місяці в мене сто десять, тобто це був якийсь такий перехідний платіж, в середньому сто п'ятдесят доларів до сто п'ятдесят доларів за два місяці десь повинно виходити. Ну, так, так у нас буде виходити, просто той платіж якийсь він був такий трансфер. За воду ми ще не платили, тому що ще якось, не знаю, якось не прийшов bill, а без того bill у, без якоїсь там циферки я не можу ще заплатити, але я думаю, що в середньому десь там теж до двохсот доларів буде. Далі oil. Oil ми коли купували будинок, він був вже заправлений, і ми з шести, значить, поділок використали за з травня місяця, за два місяці виходить, ми використали там трошки взагалі одна шоста чи там півтори шостої, отак от ми, <laughs> можна так сказати, півтори шостої, ми, значить, використали того. Тобто, в принципі, oil використовується в нас опалення oil, ми ще не отоплюємо, звичайно, бо літо, тому, тому якось так. Так, вода сказала, електро, електро сказала, все. В принципі, по цих платежах все. Сміття вивозиться, це все, значить, додатково в плані це все в property tax, в цих, в цих додаткових оплатах. Далі, мобільний зв'язок. В нас Fido, ми перейшли на, на нього вже, ну, ми, точніше, ми не так, що ми перейшли, ми просто зразу купили, я вам розказувала лайфхак, що на, значить, ми купили, ми кожен е, місяць платили по п'ятдесят по, на початку, потім я порилася, значить, перший раз я змінила на Black Friday, а потім я вже змінила, просто в застосунку були промоції, інколи заходьте туди, тому що це досить часто буває вигідно, і я вже плачу не п'ятдесят за кожен номер, а тридцять чотири, тридцять п'ять максимум, сімдесят дев'ять доларів я заплатила за це. Телефони ми повиплачували, тому ми за телефони зараз не платимо. В мене он чотирнадцятий айфон, вже вийде сімнадцятий, коротше, я поки не збираюся, поки працюю, нічого я додаткових ніяких оплат не буду, <laughs> не хочу я, коротше, нічого. Це що по мобільному зв'язку. Йдемо далі. Страховка дома, я вам не сказала. Страховка дома сто шістдесят доларів. Є дорожчі, є дешевші. Ми вибрали плюс-мінус ті самі організації, де ми брали кредит та на, на, на будинок, там само є можливість взяти, ну, в сенсі, вон, вон, вони різні, якби вони separate організації, але вони однаково називаються. Ну, я думаю, <laughs> щоб, щоб, щоб було, не знаю, там щось по ціні було нормально, але, в принципі, від ста двадцяти до трьохсот е, страховка.
Машина. Е, значить, на, на машину виходить е, в середньому страховка чотириста, плюс бензин сто десь в середньому виходить, і плюс чотириста п'ятдесят оплати по машині, це те, що кредит. Bi-weekly так само двісті дванадцять доларів виплачується. Що ми робимо далі? Боже, що, що ми ще? Машина, дім, на, на продукти. На продукти тисяча двісті, тисяча п'ятсот, в залежності. Буває так, щоб зараз пішли в Asian Market, там якось трошечки воно е, дешевше стало. Ну і плюс ми якби е, стали ін-, інший набір продуктів чомусь останнім часом брати, тому що діти одне їдять, друге не їдять. Ну це, знаєте, це абсолютно циклічний такий процес. Ну, в принципі, що далі? Що, значить, дім, машина, продукти, одяг. Одяг я зараз взагалі нічого практично не купую, можливо, там якісь там, боже, там футболка, щось такого, або, як я показувала малому тапці там за двадцятку, нічого не купую, там в Україні футболок купила, тому що ми зараз робимо ремонт, ну його нафіг, коротше, зараз щось купувати, але, в принципі, люди, якщо ви, ну, десь в середньому, не знаю, я про ціни на на одежу розкажу окремо, тому що зараз ми нічого не витрачаємо на це взагалі, не, не бачу сенсу мені зараз на це витрачати. Розваги, в нас розваги, в принципі, басейн десь в середньому двадцять-двадцять п'ять доларів за один раз сходити. Зараз розваги всі на вулиці, тобто є в Галіфаксі навіть є басейн відкритий, він безкоштовний. Е, гуртків ми на літо ніяких не брали, тому що ми не знали, що взагалі в нас буде цей переїзд, куди, що, як це буде, тому ми нічого, ми самі, е, значить, розвлікаємо, як то кажуть, дітей, е, і, в принципі, в принципі, якось ось так. І оце наші такі, на, наші такі витрати. Значить, що стосується е, ремонту, отут всіх цікаво, тому що люди бачать, що ми робимо, і люди, як я вже сказала, цікавляться цінами, тому що, ну, якби, це ж дорого. Е, так, це не дешево. Банка краски коштує в середньому, рахуйте, шістдесят доларів. Е, значить, ручки е, ми вибираємо, де купити. Ми, звичайно, вибираємо, де купити, і часто буває так, що ми, е, значить, компонуємо ціни, тобто ми, ми не компонуємо, а перевіряємо ціни на різних майданчиках, тому що на тому самому Амазоні можна їх отримати швидше, але за, за ціною Аліекспреса. В магазині ти вже за такою вартістю не купиш. І оце ти ходиш, і де дешевше, в принципі, то саме, воно продається, і ти, і ти вибираєш. Двері в шкаф ми заплатили там сто шістдесят доларів за одні, там двісті за інші. Значить, найдорожче, що ми купили, це був вініловий цей ламінат, чи як вінілова підлога, тому що ми вибирали таку, щоб вона була waterproof, щоб там не тварини, не діти її не подряпали, не покоцали, щоб вона нормально відмивалася. Одна пачка коштує сімдесят доларів, а там вже в залежності від того, скільки вам цього треба.
Робота, щось ми робимо самостійно, щось ми просимо, щоб нам, звичайно, зробили, не безкоштовно, платимо в залежності від того, які роботи. Тому що є роботи, які коштують дуже дорого, ми намагаємося це якось розділити, тому що платити такі, знаєте, ну, не маю такої ем, можливості, скажімо, на сьогоднішній момент, щоб мені повністю все робили, знаєте, зайшли і зробили. Ні, ми живемо в стані ремонту, і я абсолютно цього не соромлюся, знаєте, як, о Боже, о Боже, ми там це, ні, ніфіга. Ми, ми робимо, як ми робимо, ми не стрибаємо вище своєї криші, ми ніколи нічого не крадемо, нічого не цей, ми робимо так, як у нас виходить. Значить, по, якщо якісь такі вже сантехнічні роботи, то, звичайно, що прийде спеціаліст і буде це робити. Я вам буду окремо відео зніму, як будемо робити ванну, тому що ми будемо, повністю прийде людина, яка буде робити це. Ми будемо цього тижня замовляти ванну, я вам все покажу, тому що це взагалі окрема тема. Я взагалі в шоці від того, як, які розміри тут ванни, що я хочу, а в них цього немає просто, тому що люди це не купують. Ну, коротше, от, в принципі, ось такі в нас витрати. Якщо е, я щось забула, напишіть в коментарях, я вам розкажу про це в коментарях або в телеграм-каналі, щоб вам, значить, ця інформація була, ну, щоб вам було цікаво подивитися і щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, якщо ви хочете приїхати в Канаду. Тому що коли отак потрошку там сто доларів, там десять доларів, там десять доларів, там десять доларів, там, там сто, і таки виходиш в кінці, в тебе вже тисячі немає. Ти думаєш, бляха-муха, до зарплати ще, ще, <laughs> ще є час. От, і, коротше, ти оце не, не, не знаю. Ми зараз оце робимо ремонт і думаю, що на якомусь етапі ми просто зробимо другий поверх, і ми просто зупинимося, можливо, навіть кухню не будемо робити, тому що кухня коштує переробити дуже-дуже дорого. Вона може коштувати і п'ятнадцять тисяч доларів. Я зараз шукаю варіанти, як це зробити дешевше, і реставрацію вже дізнавалася, це коштує десь п'ять-шість тисяч доларів. Фух, не, не нагадуйте взагалі. Але ми, думаю, що будемо просто купимо по ящиках і будемо самостійно її переставляти, тому що це, ну, це купимо столешницю окремо і просто це будемо переставляти, тому що це якісь космічні, космічні е, якісь взагалі цифри. У нас от моя співробітниця робила ремонт, вони взагалі в кухню валили вісімнадцять тисяч. Я просто в шоці. Я не то, що в шоці, а це вони не зробили, знаєте, такі, як у нас кухні, там якісь... Е, ну, такі, як в нас звикли, знаєте, вони зробили чисто канадську кухню, <laughs> яку я би собі не зробила ніколи взагалі. Я, звісно, сказала, що це красиво і гарно, але я, блін, розумію, ні-ні-ні, я собі такого би не зробила. І вони класичну от кухню таку канадську зробили, заплатила вісімнадцять тисяч. Я в шоці була. Я просто в шоці була. А, от, от такі ціни в Канаді. Я за такі ціни, звичайно, що робити ремонт не буду, ми робимо все максимально самостійно. От стільки ми витрачаємо. Матеріали, значить, налічники, які там коштують на на, на двері шість пластинок, я вам показувала в якихось шортсів, коштує п'ятдесят два п'ятдесят, мені здається, плюс такс. От і рахуйте самі. От туди-сюди п'ятдесят плюс шістдесят, шпакльовка, там сорок, там фарба шістдесят, а треба дві, тому що ми там взяли два кольори, або в принципі треба дві. От і рахуйте вже сто двадцять, двері пофарбувати п'ятдесят, значить, вікна відремонтувати. Ми це самостійно не вміли, дякую нашому, нашому другу, що він це зробив, навіть грошей з нас не взяв за, за те вікно, я, чесно кажучи, в шоці. От, але ми там за матеріали сто шістдесят заплатили, отак потрошку, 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 і вже, блін, все, в цьому місяці ти всі ліміти вичерпав, і всі, от мене зараз на кредитці сто, сто доларів, коротше, ну, отак от, отаке життя в Канаді. От я вам кажу так, як є, нічого не видумуючи, не придумуючи, нічого не цей, щоб ви не думали, що якщо людина купила будинок і вона робить там ремонт, вона якийсь там мега-мега, якийсь там, а не знаю, мільйонер. Просто отак от, отак от все, тепер треба перекрити там кредитку, там кредитку, там кредитку. І, коротше, оце така гра, гра в, гра в кредитну карту, це в Канаді, якщо ви живете. Буду закінчувати вже це відео, тому що воно закінчилось. Плюс-мінус розказала вам, скільки ми витрачаємо, щоб ви були спокійні. Ми ще не мільйонери, не переживайте, все з нами добре. Ми ще не зажралися, як то кажуть. Підписуйтесь на канал і е, пишіть ваші коментарі взагалі, чи у вас такі самі цифри на, на все, що ви витрачаєте в Канаді, або ж ви, скажімо, живете в іншій країні і ви вважаєте, що це дуже дорого. Гарного усім дня і побачимося у наступних відео. Па-па!